Привіт, друзі! Сьогодні я захотіла спекти паляниці. Обичні українські паляниці. Рецепт уже вспомнила про відео, щоб знімати пізніше, як замісила, вже накидала інгредієнтів. Тут кефір, кисле молоко домашнє, два яйця, сахару пів стакана, солі, поставила ложку чайну і ем, кинула соди чайну ложечку і ще попробувала цей раз розрихлитель кинула. Не кидала раніше в цей рецепт, але думаю, ну спробувати, коли ж треба якісь е, ну, такі нюанси, як воно там буде тістечко підніматися. Купила я собі такий коврик, щоб все так мішати. Отут все розкладати, тут є градація, які е, робити круги, який розмір. Ну, хочу з перший раз спробувати, як його буде отут котити тістечко. Давайте попробуємо. Я от муки насипала в цей состав. Зараз замішаю тісто і попробуємо на коврику його розкотити. Так, будемо пробувати. Значить так, насипаємо сюди муки, а може і не треба муки, не знаю. Пробуємо. Тісто я густеньке замісила. Ну, якийсь такий запах від розрихлителя йде, ну не знаю, не нравиться мені даже. Можу так сказати. Якийсь такий, ну, якийсь неприятний, не знаю. Так, ну, будемо бачити, що ми зараз печемо. Так. Паляниці я печу дуже давно. Це спасає, коли хліба нема вдома, наприклад, не пішли в магазин, не купили, або десь далеко знаходимося від магазинів. Паляниці це завжди виручало. Сьогодні у мене є хліб, і, і близько магазин, і все є, але молоко стояло кисле в холодильнику, і давненько вже треба було його використати. Ну, захотілося мені добре з чаєм, на роботу взяти можна. Так, поїсти з чим-небудь цікава така випічка. Так, ділю я його на отаких шість частинок. Кожну частинку ділю ще на частинки. Тобто, виходить, у мене вісім штук. Так, цю напополам. І отак от. Так, вийшло в мене вісім штучок. На коврику хорошо, не прилипає.
Зовсім тісто не прилипає. Ну, муки небагато. Хорошо. Дуже зручно. І я думаю, що зручно буде його мити, тому що стіл, коли миєш, треба тряпкою мити, потім ще там шкрабачкою якоюсь муки. А так взяла, він тоненький, під кран його раз, помила, висушила і знов хорошо. Навірно, дуже хорошо таке рішення з цим ковриком. Так, я буду жарити на старій сковорідці, тому що вона не пригорає і дуже класно жарить. Включаємо газ, наливаємо підсолнечне масло трошки. Я зараз одну першу зроблю, хай жариться, остальні потім буду робити, доробляти. Це швидко. Ніяких таких особливих навиків не треба. Люба хазяйка зробить. Хорошо, на коврику дуже хорошо. Угу. Так, ось такої ширини тістечко, напевно, менше, ніж сантиметр. Ось так. Кидаємо його на сковорідку. На маленький вогонь ставлю і хай печеться. Так, робимо всі остальні отакі кружочки. Печеться паляниця недовго, минут п'ять-шість, одненька. Колись в дитинстві, коли нас привозили до бабусі в село, малі ми були, вона завжди пекла такі паляниці, тому що жили, ну, хата була далеко, на, майже біля поля. Коли там по хліб ходили, дідушка ходив по хліб, вони вже були старенькі. А палянички бабуся моя пекла дуже-дуже часто. І ми в дитинстві брали на вулицю кусок паляниці і йшли гуляти, гратися. А ще нам мастили ці паляниці смородиновим варенням. Ого, яке воно вкусне було тоді влітку. Кисле, ужас просто. Но ми ж так любили взяти на паляницю або всередину, або зверхи і на вулицю гратися. Повно діток, і ми там такі всі. Ой, було хорошо в дитинстві. Ні про що не думали, ніяких не було проблем, жили собі. Дітки завжди в дитинстві так все.
Хорошо було в дитинстві. Так, ось так розкочуємо ці палянички. Дивіться, як хорошо на коврику. О, даже дуже добре. Зовсім воно не... Він великий. Якось так дозволяє розкочувати хорошо. І не прилипає. Де? Без муки й не прилипає. От хорошо. То, що надо. Да, дуже покупка хороша. Ну, я б не сказала, що це дешеве, дешева покупка, тому що вона стоїть десь двісті з чим-то гривнів. Ну, то есть, ну, коврик. Так, дивіться, яка паляничка виходить. Вона доволі широка, висока. Он яка виросла. З рихлителем, мабуть, дуже добре. Зараз вона ще підсмажиться з тої сторони. Я вам покажу, коли вона вже буде готова. Так, ставимо другу. Так, зробити треба вогонь чуть-чуть більше, щоб воно скоріше жарилось. Так, ну-ка, дивіться, яка вийшла. О, яка класнюча мігонька. Вау. Ну-ка. Смачна. Мягенько. Дуже смачна. А які дірочки. Угу. Яка дирчаста. Вкус дуже добрий. Угу. Спробуйте такі палянички. Зараз всі перепечемо і потім покажу всі, як вони. М, хороше. Дивіться, навіть без муки. Угу. Нема муки зовсім, от нема. І хорошо. Диви. Угу. Не пристає на коврику. Хороший коврик. Так, друзі, дивіться, що вийшло. О, такі якісь вони височезні, дійсно на соді, плюс ще розрихлитель. Получається, навірно, чотири чи п'ять сантиметрів. Дивіться, яка ширина. Класні такі, вообще вау. І ще один тут допікається у мене. Ось він. О! А коврик я просто витерла легенько тряпочкою, і все хорошо. І хай висихає, потім я його скручу і сховаю. Дуже теж хорошо, класно, понравилось мені. Коврик. Чітко.
Так, отакі у нас вийшли паляниці. Можна їсти їх із молоком, із кефіром, із ряжанкою, із компотом, із чаєм. Можна всередину поставити варення, можна масло, можна і навіть фрукти які-небудь поставити, а можна зробити як піту, розрізати і всередину поставити салатик якийсь, колбаску, з майонезом намастити. Ну, тут рецептів повно. Хто що з чим хоче, з тим любить, з тим їсть. А зараз я буду вже завершати свій ролик. У мене ще є одна робота на вечір. Піду її буду робити. А всім пока-пока. Заходьте на канал, підписуйтеся, ставте лайки або дізлайки, кому не, не подобається. Я вас чекаю. Пока-пока. Дякую за перегляди.